Урок третій. Уподібнення приголосних звуків. У нашому мовленні відбувається таке явище, як уподібнення. Тобто, коли один звук стає схожим за звучанням до іншого, наступного. І сьогодні ми будемо говорити з вами про уподібнення приголосних за дзвінкістю та за глухістю, за м'якістю, уподібнення звуків за місцем та способом творення, а також потренуємося розв'язувати тестові завдання. Отже, уподібнення за дзвінкістю. Уподібнення глухих до дзвінких зазвичай відбувається тоді, коли приголосні стоять поруч, наступний звук впливає на попередній. Глухі стають дзвінкими тоді, коли спочатку у слові йде глухий звук, а за ним йде дзвінкий. І тоді глухий уподібнюється до парного йому дзвінкого і вимовляється дзвінко. Наприклад, у слові «вокзал» к глухий, з дзвінкий. Але так як після глухого йде дзвінкий з, то к буде вимовлятися як парний йому дзвінкий г. І в транскрипції ми записуємо слово вокзал. Пригадайте собі глухі та дзвінкі приголосні, фрази нам допоможуть. Цап хоче фісташки, у цій фразі записані всі глухі приголосні. А у фразі «буде гоже гедзю у джазі» записані дзвінкі приголосні. Також у слові «боротьба» ти перед наступним дзвінким «би» одзвінчується і вимовляється дзвінко. Боротьба. Насправді таких слів, у яких замість глухого чується дзвінкий, небагато, їх приблизно десять. Це шість повнозначних частин мови, наприклад, боротьба, молодьба, просьба, лічба, повсякденний, Великдень, а також чотири слова службових частин мови. Отже, ось де, а як же, якби. А декілька запозичених таких, у декількох запоз... Насправді таких слів, у яких замість глухого чується дзвінкий, небагато. Це приблизно десять слів незапозичених, шість повнозначних частин мови, боротьба, молодьба, просьба, лічба, повсякденний, Великдень, а також чотири службових частини мови. Отже, ось де, а як же і якби. Та декілька запозичених слів, у яких глухий буде вимовлятися дзвінко. Це екзамен, вокзал, анекдот, рюкзак, айсберг та футбол.
Уподібнення за глухістю. Дзвінки перед глухими і в кінці слів не оглушуються. Це потрібно запам'ятати. Пишемо дзвінкий і вимовляємо його в кінці слова. Гриб, плід, віз, ваш, міг. А також вимовляється дзвінко перед глухим. Рибка, гадка, вести, дужка, могти. Виняток становить звук Г, який тільки у словах вогко, легко, кіхті, нігті, дьогтю та в похідних словах буде вимовлятися як хи. Вогко, легко, кіхті, нігті, дьогтю. В інших словах звук Г перед глухими не втрачає своєї дзвінкості і вимовляється дзвінко. Лягти, могти, бігти, одягти та інші. Отже, дзвінки не стають глухими в позиції, коли йде дзвінкий, а далі глухий. Дзвінкий вимовляється дзвінко. Везти. Не стають глухими дзвінки і в кінці слова. Дуб. Уподібнення приголосних за м'якістю. Попередній приголосний стає м'яким під впливом наступного. Наприклад, у слові кузня зі під впливом наступного ні стає м'яким. Але не всі приголосні можуть ставати м'якими під впливом наступного. Це стосується лише приголосних д, т, з, с, ц, л, н, дз та рі. Уподібнення звуків за місцем та способом творення. Розглянемо таблицю, і в наступних сполуках відбуваються такі зміни. Ми записуємо сполучення тіся, але вимовляємо ця, учиться. Сполучення приголосних шися вимовляється як ся, смієся. Сиши вимовляємо як ши довгий, принісши. Зижи як жи довгий, жати. Жиці вимовляється як зіці, книзіці. Чиці вимовляємо як ці, доці. Шиці вимовляється як сіці, товаристі. Тіці як ці довгий, квітці. Тичи як чи довгий, вітчизна. Сичи вимовляємо як шичи, паращин. Потренуємося розв'язувати тестові завдання.
Завдання перше. Позначте рядок, у якому в усіх словах при вимові відбувається уподібнення приголосних звуків. Рядочок А, читаємо слова. Сипати, дужка, розпач, жінці. Звертаємо увагу, що в цьому рядочку є слово дужка. Пам'ятаємо, що дзвінкий ж перед наступним глухим не уподібнюється, а вимовляється дзвінко. Отже, у цьому слові уподібнення не відбувається. В рядку Б ми бачимо, що є ж таке саме слово подібне зарядка. Дзвінкий перед глухим не уподібнюється. Ягідки, рядок В, уподібнення не відбувається. В рядку Д ліжко, сполука жики, дзвінкий глухий, уподібнення не відбувається. А у рядку Г жовкнути, з ж ми вимовляємо довго, жовкнути. У слові ніжність відбувається уподібнення приголосних за м'якістю. Сі вимовляється як м'яко, тому що після нього йде м'який ті, ніжність. Квічання, тичи вимовляємо як чи довге, квічання. Усмішці, шиці вимовляємо як сіці. Отже, правильна відповідь – рядок Г. Наступне завдання. Звук Д треба вимовляти на місці пропуску в усіх словах рядка. Рядочок А. Мудрість, джерельний досвід. Пам'ятайте, що у слові джерельний дж будемо вимовляти як один звук, тому що він стоїть у корені слова. І, відповідно, це слово нам до умови завдання не підходить. Звертаємо увагу, що в рядочку В є слово тижневий, у якому відбувається спрощення приголосних, і ми у цьому слові «д» не пишемо, його немає, воно й не вимовляється, отже, звук тут відсутній, слово нам не підходить. На те ж саме правило в рядку Г є слово переїзний. Відбувається у цьому слові спрощення, звук «д» не чується, не пишеться, слово нам не підходить. В рядку Д звертаємо увагу на слово подзвонити. Д, з в корені слова відбува... вимовляється як один звук дз, подзвонити. Отже, в рядку Б підбити, баскетбол, електропоїзд. Під звук Д потрібно вимовляти на місці пропуску в усіх словах рядка. Звертаємо увагу, що в слові баскетбол ми пишемо «ти», але так як після «ти» іде дзвінкий «би», «ти» уподібнюється до парного йому дзвінкого «д» і будемо вимовляти баскетбол. Правильна відповідь – рядочок Б.
Наступне завдання. Підкреслені літери позначають той самий звук у всіх словах рядка. Читаємо рядок А. Доріжка, миєшся, широкий. Звертаємо увагу, що в слові доріжка ж вимовляємо дзвінко, так як після нього йде к, уподібнення не відбувається. У слові миєшся відбувається уподібнення шисі, вимовляємо як сі, як сі довгий м'який миєшся, і бачимо, що вже звуки різні. Наступний рядочок шістсот, Тбілісі та метелиця. У слові шістсот відбувається, відбувається спрощення, і звук «ти» ми не вимовляємо. У слові Тбілісі, Тбілісі ти вимовляємо м'яко, метелиця твердо. Отже, всі у цьому рядку, у всіх словах звук «ті» різний. Свято осінній просьба. Свято сі м'який під впливом наступного в. Осінній сі м'який, а ось у слові просьба сі вимовляємо як парний йому дзвінкий зі, тому що далі йде б дзвінкий. В рядку Д будинок, бджола та Дніпро. Звертаємо увагу, що будинок Д вимовляємо твердо, а ось бджола, дж знаходиться в корені, вимовляється як злито, один звук дж. Рядок не підходить нам. Повертаємося на Г. Великдень, а як же ґрунт. І у всіх цих словах буде підкреслена літера буде позначати звук Г. Великдень. К вимовляється як Г, тому що після К йде наступний дзвінкий Д. А як же К вимовляємо як Г, тому що Ж дзвінкий, і в слові ґрунт Г вимовляємо Г. Правильна відповідь – рядочок Г. Наступне завдання. Знайдіть рядок слів, у вимові яких спостерігається явище уподібнення. Читаємо перший рядочок. Смужка, боротьба, зцілити, кішка. Звертаємо увагу, що в цьому рядочку є слово смужка, у якому сполука приголосних є жки. Ж дзвінкий, ки глухий, уподібнення не відбувається. На те ж саме правило ми бачимо в рядочку Б слово низка. З дзвінкий, ки глухий. Уподібнення не відбувається. В рядку Г слово стежка так само уподібнення не відбувається. А ось у рядочку В вогкий Г уподібнюється до глухого Х, рюкзак К уподібнюється до дзвінкого Г, нігтик Г вимовляємо як Х, і сунути з С вимовляємо як С довге. Правильна відповідь – рядок В.